Ну що, привіт! Роблю таку невеличку розпаковочку, що дійсно я рекомендую і користуюсь те, що сама вживаю. От мій знов рибний колаген собі замовив. Знаєте, я його таким назвала мій помічничок, який допомагає мені рухатись, виглядати гарно, мати міцні нігті, волосся. Ну і, звичайно, допомагає з моїм суглобом ходити в басейн, робити ранкову зарядку, звичайно, ходити на вечірні прогулянки з Матвійком і, відповідно, ходити навіть на роботу, навіть підбігати, перепрошую, на маршрутку. Тому такий рибний колаген, який є дуже приємний, п'ється один раз в день, п'ять тисяч одиниць. Роблю при вас таку шикарну розпаковку, що дійсно в нас іде заводське упакування. Це такий дуже е, зручний мірний стаканчик. Такий буде хлопок, тобто до вас його ніхто не відкрав. Тобто його як на заводі запакували, так ви його і отримуєте. Крім колагену п'ять тисяч одиниць, дуже ще багато є вітамінів, які дійсно потрібні для нашого організму. Бо самі розумієте, після двадцяти п'яти років наш колаген в організмі, його вироблення дуже-придуже зменшується. Я тільки за догляд корисний для обличчя, я за уколи, мені дуже багато хто пише, що роблять укол. Так, це класно, круто, робіть все, щоб зберегти молодість вашого обличчя, але ще плюс вживайте організм. Ви розумієте, те, що ви вживаєте внутрішньо, відповідно розповсюджується по нашому всьому організму. Це і для обличчя, це і для нігтів, і для волосся, і суглоб. Тобто там, де колагену не вистачає, він внутрішньо його буде забирати. Це вже йде моя третя баночка, була навіть я в доктора свого травматолога, мені навіть не робили ніяких уколів. Це вже я рік без уколів і без, як стала вживати навіть колаген, без обезболюючих. Почули, це я його так відкрила. Завжди перед використанням всім рекомендую його обов'язково збовтувати. Наливаю мірний стаканчик, треба його мені двадцять мілілітрів. Отакий він колір, такий маєте, має смак апельсину. М-м, дуже приємно, і знаєте, так зручно. Не треба десь його там щось змішати. Просто випити і запити обов'язково кружкою води. Я трошки того не залишаю. Тому будьте гарні, будьте завжди е, живі, будьте завжди, саме головне, здорові, бо самі розумієте, наша краса – це наше здоров'я. І обов'язково вживайте колаген внутрішньо. А я рекомендую дійсно цей, бо цей засвоїться, я його переконала на собі дев'яносто дев'ять процентів. І дійсно дуже приємний має смак і дуже комфортно. Раз в день випити і все. Курс три місяці і три місяці робимо перерву. А як мені лікар порекомендував, на моїй, з моєю проблемою пити його можна через день. Всім гарного, мирного дня. Будьте здорові!